Чотирнадцятирічні Юрій і Павло за здоровий спосіб життя. Хлопці грають у футбол, плавають. Тож, зачувши про акцію, з радістю долучилися, адже хочуть якомога більше людей застерегти від шкідливих звичок.
Тому тут два хлопці, які двосторонні умовно-економічних питань.
Не можна курити, що це шкідливо для здоров'я і просто знищиш своє здоров'я і отак і помреш.
Учасники акції переконані, підвищення акцизів на тютюнові вироби – один із ефективних способів боротьби з тютюновою епідемією у всьому світі.
Саме дійства у символічний спосіб ми хочемо продемонструвати. Дослідження стверджують, що підвищення реальної ціни, зважайте, реальної ціни на сигарети у всьому світі на десять відсотків скорочує споживання тютюнових виробів і сигарет на чотири відсотки в країнах з високим рівнем доходу та до восьми відсотків в країнах з середнім та низьким рівнем доходу.
Експерти кажуть, уже в липні акциз на сигарети підвищиться на двадцять п'ять відсотків. Це не лише економічно вигідно для країни, цього вимагає курс на Європейський Союз.
Всі ми свідомі, що е, е, наступного місяця наступний президент України підпише економічну частину угоди з Європейським Союзом. Ця угода містить статтю триста п'ятдесят два, яка передбачає поступове наближення акцизів на тютюнові вироби в Україні до Європейського Союзу. Розрахунки показують, щоб досягти рівня Європейського Союзу хоча б у дві тисячі двадцятому році, потрібно щорічно підвищувати акцизи не менше, ніж на тридцять-сорок відсотків.
Таку ініціативу підтримав і міністр охорони здоров'я. Він зазначив, невдовзі спеціальний фонд займатиметься підвищенням акцизів для забезпечення державних програм.
Всі ми знаємо, що цих коштів, які виділяються сьогодні бюджетом на державні програми, на закупівлі ліків, і в тому числі і онкохворих, і від гемофілії, і вакцинації, є недостатньо. Тому саме було би абсолютно доречним підвищення акцизів на всякі продукти, які знищують наше здоров'я, створити такий спеціальний фонд, який потім буде спрямовуватися виключно на забезпечення здоров'я і на лікування наших громадян.
Учасники акції сподіваються, кошти від оподаткування цигарок дадуть уряду змогу поліпшити систему охорони здоров'я. Анна Приходько, Ігор Будко, «Соціальний пульс».